Зараз друга протипаразитарна програма. Перше літо я взагалі без ангін. Ну, взагалі, весна, я так само, я навіть вже не пам'ятаю, коли в мене була ангіна. От чесно, коли проаналізувати, була моя перша протипаразитарка, я там, ну, щось там, да, були хрипи, звичайно, воно там щось відходило, але немає реально ніяких абсолютно ангін. У мене повністю нормалізувалась робота ЖКТ, хоча я теж з дитинства з цим мучилася, у мене постійні ці болі, раз в 3 дні, там, 2-3 дні по великому. У мене зараз не то, що нормалізувалось, у мене навіть в сім'ї ні в кого нема такої роботи ЖКТ, як у мене, всі дивуються. Лена, ти що, ти ж постійно з цими проблемами? А все взагалі дуже-дуже класно. Ну, якщо дивитися по моєму сину, так, якого там аутизм, низькофункціональний, з розумовою відсталістю, він у нас там не говорить, ну, дуже-дуже важка дитина. У мене зараз малий, реально, він теж йде на глибокій зараз протипаразитарці, прям такий, я жорстко до всього підходжу, прям максимально. У мене малий сів на самокат і, ну, з дідушкою своїм прям катався на самокаті. Ногою сам відпихався ногою, кажу, як він взагалі, ну, нічого не вміє, не може, ну, взагалі нічого, від слова взагалі, кулачки крутить, нічого, це єдине, що почав там їсти от сам, тому що там пробіотики я давала, це ще раніше було до концепції, те, що я вже сама просто побачила, як, ну, людина, яка там вже знає, тому що там біокорекцію, навчання проходила, тобто аналізувала це все діло. Але тут він реально, він стає на цей самокат, це на протипаразитарки. Я реально бачу, як просто на протипаразитарці дитини свідомість міняється. Просто очищення йде. От зараз чого я перший раз на вулиці? Я реально чому я на вулиці? Тому що там зараз робиться треш в мене вдома. В мене, ну, малого, ну, воно все очищається, коротше. <laughs> Очищається в прямому сенсі цього слова. З різних сторін. Тому я на вулиці перший раз. Але і реально я бачу, як моє дитя просто з такого, що, ну, взагалі аут-аут дуже важкий, наскільки він змінюється. І це при тому, що воно не лікується, нічого не лікується. Всі психіатри — це тільки нейролептики, тому що як починається ця агресія, це ж каже, що от них психічно там. Ні, це не психічно, це, ну, дійсно воно на психіку давить, оці всі паразити і токсини, їх просто потрібно очищати. Тому, ну, для мене це реально дуже круті результати, насправді. Я просто бачу, як це все міняється і як я можу людям цим допомогти, що просто реально очищайте свої організми, <laughs> просто очищайте. Саме очищення, що воно дає. Навіть те, я кажу, скільки я жила років з цим, скільки я мучилась, мені 30 років, і я скільки себе знаю, і в мене постійно це ЖКТ, куча алергій, ти не можеш нічого не поїсти, тому що все підшлунково, все крутить, болить, спазми. Я реально спокійно їм. Я зараз на протипаразитарці кожного дня я з'їдаю по 3 головки чесника. По 3 головки чесника. Головки реально повноцінні, тому що, ну, я ж кажу, я жорстка, <laughs> я до цього дуже жорстко відходжу. І в мене не болить підшлункова, розумієте, що коли для таких людей, в кого є болі в підшлункові, це взагалі там десь щось гостре, боже, там тебе вже спазмує. Я спокійно їм, реально, боже, я кайфую просто від того, що я можу нормально спокійно їсти. Ну, так, це такі мої зараз результати.